Так, колектив, всім привіт. Знімав я про цю кліточку і день посиділи тут ось ці хлопці, я вже замітив такі маленькі якби недоліки або недоопрацювання, які потрібно доробити. Я вже якби до, доробив одне з них, їх таких загалом два. Ось, і думаю, трошки розкажу, тому що я то, в принципі, за них і знав, але думав, не знаю, що я думав, ну, чи забув, чи думаю, можливо, і так буде, пройде, якби, але, але не пройшло. Що саме? Саме, де вони ходять в туалет по кутках, якби вони ж не ходять прямо рівно під дев'яносто градусів, да? І, а вони під вуглом якби ходять по маленькому, і воно не попадає в лоток, а поза лоток якби струя йде, і трішки, так я зранку прийшов, то трішки є калюшка. То що я зробив? Був у мене старий лінолеум. Ось, думаю, поки його при... прилаштую ось так, такий як, як його назвати, отбойничок чи що для мочі. Ось він трошки під вуглом. І вже як вони будуть мочитися, то він буде, якби воно буде стікати, попадати на отбойник і стікати буде вже в сам лоток, а не поза лоток, я так думаю. Тому, думаю, запишу таке відео, хто буде робити, то якби не, не ігноруйте ось таким нюансом, тому що все одно прийдеться доробляти. Можна зробити з оцинковки також, якби вигнути такий, не вигнути, а вирізати, якби, і примонтувати такий отбойничок. В кого якби на що є фантазія і, і кому дозволяє матеріал, який є. У мене був старий лінолеум, воно да, не дуже там гарно, якби, але аби воно виконувало свою функцію. З оцинковки було би, ну, естетичніше, напевно. Ось, тому зробив з передньої сторони, ось так він під вуглом трошки йде, і якраз воно буде попадати в лоток. І задня, так же само задня, ну тут не дуже видно, але принцип той самий. Так воно йде там і загнуте йде направлене в лоток. А ну, посунься. Ось. І так вони вже як будуть ходити, то воно буде попадати, там воно трошки навіть заходить за уголок, тому що ось та рейка, вона йде не під саму стіну, а трошки вона здвинута тут сантиметрів п'ятнадцять, напевно. Ось. І вони коли будуть йти, то оце лінолеум йде тако загнутий, ось тих самих сантиметрів десять. А ходять вони зазвичай якби, ну, в угол. Так воно є, вони ходять дехто сюди, а дехто ходить в ось цей вугол. І так воно виходить. І тепер вони як будуть ходити, відійди, то я думаю, вже повинно бути нормально. А там хто зна. І, і другий нюанс — це ось такі ж ці реєчки, як ножки в мене були, то також їх потрібно, напевно, чимось Чимось оббивати, чи оцинковочки таку смужечку також на ці рейки, тому що ось, як видно, вже почали гризти. Ось, вже, вже пішов, пішов процес. Тому ну, тут також не, не складно, я ось ці саморізики повідпускаю і зовні можна підстромити якби, ну, пластинки з оцинковки. Ось, тому ось такі два нюанси я побачив, думаю, одразу ж, одразу ж скажу. А так, в принципі, кліткою я дуже задоволений. Ще одне, що тут ось це, я ж казав, чотири хлопці я посадив, то ця клітка ходора ходить. <clears throat> Не, не годиться тримати е, хлопців ось так в такій клітці, тому що дуже, ну, в смислі, такий об'єм великий, а їх тут, наприклад, чотири вони б'ються, тут посади два, вони все одно будуть битися, і б'ються вони, ну, досить так жорстко, до крові, до м'яса навіть. Тому через те я і хочу ось тут якби зробити, так як я й казав, такі невеличкі ячейки, щоб іменно ось цих, коли королики, ну, хлопці в смислі, то їх по одному, зазвичай, якби по одному, дуже рідко, коли сидить два самці, і вони якби мирно, мирно сидять. Зазвичай вони один другого рвуть, б'ють. А тут їх чотири, я ж кажу, ввечері порався, чую такий писк, заходжу, клітка ходора ходить, не знаю, хто тут кого що виясняє, але, але потрібно їх десь по одному. Ну, спочатку спробую по два розселити, можливо, хоч два якихось вживуться, а взагалі, скоріш за все, то, то потрібно буде їх по, по одному. Тому ось так, а взагалі кліткою дуже задоволений для ось такого плану, для мамаші з дітьми, де вона буде кролитися, взагалі чітко. Потім, коли ось цю малечу вже їм, якого це вони? Родяні дев'ятого, дев'ятого нуль першого. Це вони родяні, це їм ще немає півтора місяці. Їх вже можна відселяти від неї. І ось звідси їх забрати, і ось в таку, в таку ячейку їх помістити, то взагалі буде ідеально. Вони ще тут до трьох місяців, два з половиною, три місяці, я думаю, можуть бути разом. Ось, а там вже в два з половиною, в три, як дивлячись, як їм тут буде тісно, і коли вже почнуть самці себе проявляти, можна буде розділити. Тут самочки лишаються, наприклад, а самців десь окремо. Тому для, для такого варіанту ця клітка мені дуже подобається, дуже, дуже класно. Так взагалі в них чистенько, якби вони тут сутки, майже, майже добу вони тут пробули. Чистенько в них, акуратно, кормушка взагалі класно, майже немає просипі, там Ну, не знаю, декілька бубочок відійди. Декілька бубочок там є в лоткові, але це не, не грибуться вони, це якби, ну, з рота, скоріш за все, в них випадає дещо. А так, то що треба. І ці ось, тут же ж теж кормушка така сама без перегородки центральної, то вже вони теж туди і не залазять, вже вони під рослини вміщаються, ось так сидять. Сидять і трошки пух заважає. Сидять собі і хрумають. Тому ось перших, напевно, тиждень-півтора там були горошки, доки ще вони були меншечкі, ці кролики, дехто туди залазив і міг якби насипати горошків до корму, скажімо так. То я просто ходив, вибирав і все. Не мочилися вони туди ніхто, це, це добре. Тому кормушки також подобаються. Кормушки якби вмістительні, нормально туди влазить корму. І, в принципі, не вигортають. То, що треба, мені подобається. А ось такі зауваження по кліточці, які побачив, то, то сказав. Ще можливо, що в процесі експлуатації якби якісь нюанси будуть вилазити, то також, думаю, буду, буду казати. Тому ось так, всім дякую, всім, всім удачі, до побачення.